Калуш без голови, директорів шкіл і головних лікарів. Вже другий тиждень вони сидять у безоплатних відпустках, бо немає грошей на зарплати. На роботу не вийдуть, доки не знайдуться кошти. Без фінансування сидять не лише чиновники, а й прості люди. ТСН засипали скаргами мами, які доглядають неповносправних дітей, а також ті, хто перебувають у декретних відпустках.
Ні хвилини спокою. 24-річний Орест весь час то переступає, то три руки. Інваліда другої групи доглядає мама. За це отримує 1370 гривень допомоги від держави. Точніше, отримувала навесні.
Коли я поїхала про ці гроші спитатися, я приїхала, його вдома вже не було, ми його півдня з міліцією шукали.
З району прислали листа. Письмово повідомляють, що на такі виплати відсутнє фінансування. Щойно кошти надійдуть з бюджету, так відразу все і виплатять.
Ну, воно не дуже довго, то вже кінець.
Лист написаний ще в серпні.
На вулиці.
Чому немає грошей на допомогу з догляду за інвалідами? ТСН просить пояснити Державну казначейську службу. Віч-навіч тут говорити нікому, пояснюють поза очі листом. Заборгованість державного бюджету по субвенції на виплату допомог сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям-інвалідам з дитинства, дітям-інвалідам відсутня. Чому ж кошти не доходять до адресата? Уже цим питанням засипали прем'єр-міністра у Фейсбуці. Найбільше листів від новоспечених мам. Чому не платять дитячі гроші?
І в чому причина затримки? Якщо вам тяжко діяти, будемо діяти ми, мами України.
На цей лист прем'єр-міністр відповів, що в усьому винна складна економічна ситуація, але незабаром настане поліпшення. За даними Міністерства доходів та зборів, кращі часи уже настали. Під час телефонної лінії, де підприємцям роз'яснювали, як сплачувати єдиний внесок, маму України запевнили, що гроші уже є.
На всіх є кошти, на всіх їх вистачає. Вони приходять на центральний рівень і потім з центрального рівня по заявках розподіляються вже на регіони. Тобто кошти є.
Тільки зітхання викликають у пані Любові розповіді про те, що кошти є і заборгованості немає. Вона чомусь цього не бачить. Написати листа прем'єрові не може, бо в селі інтернету немає. Через ТСН передає, що скоро у них буде свято.
І ще лишалося пару копійок, що ми ще собі.
Рівно півроку, як допомоги не платять.
Ну нема, і все. І ми хоч бери і помирай. 15 соток городу.
Інна Бондар, Алла Паста, Роман Дудчак, ТСН 1+1.
Але ті кажуть, що ми.